Всі HTML-елементи з точки зору CSS розглядаються як прямокутники, тому в CSS існує таке поняття, як Box Model. Box Model складається з контенту або наповнення, це може бути текст, картинки тощо, внутрішнього відступу або padding, обводки або border і зовнішнього відступу, тобто margin. Як я вже говорила раніше, коли нові можливості в CSS тільки впроваджуються, то вони стають доступними в різних браузерах за допомогою вендорних префіксів. Як це виглядає на практиці? Додамо, наприклад, border radius. І як бачимо, що префікс O говорить про те, що border radius відобразиться коректно в браузері Opera, MOZ для Mozilla, MS для Microsoft, тобто браузер Internet Explorer і Microsoft Edge, і WebKit для браузерів Safari і Chrome. При цьому основну властивість без префікса пишемо в кінці списку. Крім всього вище переліченого, CSS має свій ідеальний порядок присвоєння стилів, на який має орієнтуватися кожен розробник. Першими присвоюються стилі, які відносяться до позиціонування, другими – ті, які відносяться до відображення елементів і бокс-моделі, тобто margin, padding, границі, розміри елементів тощо. Третіми – все, що стосується кольорів, четвертими – форматування тексту і далі дописуємо решту стилів. З цього відео ви дізнались про основні правила та принципи роботи зі стилями. Проте ми не зупинялись на вивченні конкретних CSS властивостей. Перед тим, як приступати до виконання завдань, що відносяться до CSS блоку заняття, раджу ознайомитись з документацією, доданою до цього заняття. Успіху із завданнями і побачимось наступного тижня!